Всем привет, всем привет. Бажаю, бажаю <clears throat> радості. Ви на каналі Схуднення для всіх або викинь із себе дурь. Шановні друзі, по ту сторону екрану. Послухайте, оце дивлюся відео в, ну, Ютубі там везде. І мені дуже-дуже хочеться вам розказати зовсім, зовсім про інше схуднення. Розумієте? Коли я ну, дивлюсь на це все, я ж розумію, що це тупик. Ну от просто все там говорять, так, перейди на, считай калорії, это. Ну, нет, нет, нет і нет, не, не піде. І так, почуйте, значить, ви единственная, уникальная людина на всьому всесвіті. Не только отпечатками или там сетчаткой глаз. Ви у всьому всесвіті единственный. И теперь мы беремо и хлоп, и говорим: вот тебе рецепт из трех пунктов. Да ты состоишь из миллиардов всяких пунктов. І вони у тебе свої. Розумієш? Да. Тобто, если тебе, например, сказать э, три пункта, а тридцять три пункта, ну, не кажуть. Конечно, конечно, ти схибиш это, но есть інший рецепт. Рецепт, він е, заключається в тому, що, ну, по-перше, ваше бажання нормувати вагу потрібно очистити від у- усіх оцих мнений. Воно повинно ваше бути. Ваше, ну, вирости у вас. Ви повинні наповнитися цим бажанням. Не надо тобі, Наташка сказала, що я задобока якась, Петя щось корчиться, это, не хоче в постель ложиться. Розумієте? Тобто, оце бажання, воно повинне бути Вашим. Все. Це моє бажання. Пошли вон все. Я хазяйка в своєму тілі, розумієте? Тобто відповідальність за ваше тіло на вас. Не надо там лічити кого-то, мене доктора не вилічили, мене. Ти хозяйка. Хозяйка, как говорится, за своими ногтями, за своей прической, за своими вусами, за своей задницей, розумієш? Твоя власть везде, в себе, понимаешь? Вот, я хозяин. Сейчас хочу в носу поковыряться. Сейчас хочу за ухо себе накрутить. Делай с собой, що хочеш. Но це повинно бути твоє рішення, не насилля. Это. Можеш мене попросити: "Володимир Павлович, покрути мені вухо". Розумієш? Тобто ти відповідальна за своє тіло. Оброби вот эти, как я говорю, понасідали на вуха, блін, і чешуть там, чешуть. Значить, твоє рішення святеньке. Так, друге. Ну, хорошо. Ну, собралась я там, в смысле, соберись, тряпка, а результата нема. Значить, твоїх мозгів недостатньо. Потрібен отакий Вовка, который прийде і скаже: "Слышь, Наташка, чого грустишь?" "Та я начала углеводы считать, от в мене бока это". Ну, если це ти сама э, начала считать это, ну, тоді ти не спеціаліст в этом. У Вовки медична освіта. Ну, я, знаєте, е, знаєте, такий популяризатор. Да, тобто я не ускладнюю это. Потому що оті всі умники, метаболізм, <laughs> там і всі С-комплекс, пептиди, мітохондрії, ядра это. Вони що делают? Вони заганяють вас в такий стан нікчемності. І якщо вони почнуть, э, как говорится, вас исправлять, то вони не исправлять, тому що це все загадка природи. Гіпотези, розумієте?
Земля плоская, була така ідея. Всі ходили і казали: "Ой, земля плоска". Потім планетарна система. Это. Короче, послухайте. Є люди, які просто уверенно говорять. От бере бутилку і каже: "О, кефір чорний". Ти раз такі глаза. Но ти чувствуєш себе по цьому житті маленьким, від тебе нічого не залежить. Розумієш? Я говорю, о, воно. Короче, послухайте, що я вам пропоную. Я вам трошки хочу дати свого просвітлення, розумієте? Тобто подумайте немножко з другої сторони. Значить, <clears throat> по-любому у кожного є начало. Розумієте? І оце начало, оте рішення, яке ви приймаєте, повинно вас радувати. Розумієте? Тобто, ви думаєте: "Ай, давай я сьогодні начну нормування ваги". Ну, это. Ну, а якщо ви знаходитесь в стані, знаєте, такої грусті, жалю, якихось невирішених проблем, і ви ще підтягуєте рішення, хай воно буде своє. Е, Знизити вагу, схуднути. Зачем вам в этом удрученном состоянии та ще нагружать себе оцією новизною схуднення? Розумієте? Тобто, перше правило. Рішення, яке ви приймаєте, неважно яке, але воно повинно бути прийняте вами в стані радості. Ви йдете, весела така бабочка, щаслива, порхаєте, неважно, яка у вас є вага. Ну, неужели ви ніколи не були щасливі там? На корпоратив кудись попали, чи косметику якусь купили, да. І в цьому стані радості, воно ж не так чорне-біле, воно ж, як говориться, Ця радість, вона затримується, має інерцію у нас по житті. І в цьому стані радості та щастя ви приймаєте. А усилю я ще колись я хотіла е, там влізти в своє платье невесты. Все. И вы тут красавчик, понимаете? Вы уже в стані радості. И вы кинули зернышко, а неплохо было бы мне влізти в эти джинсы. Э, это, розумієте? Тобто, якщо ви засмучені, ніяких рішень, ніяких додаткових змін, нагрузок і планів. Все пойде шкереберть. Розумієте? І так, перше правило – це коли ми в стані радості, ми можемо ще додати собі якоїсь витівки. Розумієте? От хочу, хочу мінус п'ять кілограм, мінус это, та мі-, мінус вісімдесят. Розумієте? Друге. Тепер почуйте мене, почуйте. Создавайте ваші правила, які будуть вам приносити радість. Просто. Ви прийняли рішення нормувати вагу. Все, ви вже кайф. Получили кайф. Кайф, кайф. А ви, е, да. І отут ви повинні стати експериментатором. Експериментатором. Взяти такий прибор, називається это, э, там, подзорная труба радости или там э, увеличительное стекло радости, і ви фокусуєте на себе. Я сьогодні это, з'їла капусту. Бе! Нема радості, все, нафіг капусту. Значить, э, возьму э, шоколадку. Раз. Не, я рада, щаслива. Вот, подцепила уже радость, удовольствие. Но саме головне – це навчитися не обманювати себе. Себе отам, ну, ну не обманюй. А для того, щоб себе не обманювати, ми повинні знати, е, куди ми рухаємось. Тобто взяти під контроль в цифровому форматі весы, вес і талія.
Как говорится, сантиметрова стрічка. Розумієте? Если вы будете вот это вот лапшу себе вешать на вуха, то ніколи, нікуди ви не виберетесь. Ви будете ходити по знахарям, і вам кожен буде казати: недостатньо в тебе просвітлення. Да, муть таку ганять. Ну скажіть, будь ласка, ну ніхто ж не бере вас за руку при седых вусах і не кормить за маму, за папу, за это. И за себе любименького. И, и... Нет же. Тут же вы, это ваша зона ответственности, ваше це дело. Так, друзі, составили, знайшли ми стан радості. В цьому радості посадили ідею, а нормову, нормую е, вес. Ну і зразу кажеш, зачем воно тобі надо? Колені болять, круте, верте. Ну, розумієте? Тобто должны бути причини, чого ця думка залетіла вам в голову. Дальше складаєте свої правила. Я книжку написав і буду, е, значить, по одній главі е, викладувати. Но там буде така проста ідея. Питання, як ти з собою розмовляєш? Тому що їсти, не їсти, приймає оця е, частина, голова. Розумієте? Голова. Так. Дальше. У мене прохання. Будь ласка, коли ви у цьому стані радості, розпочинайте зразу, не треба її розсіювати до понеділка, до якого понеділка, якого місяця, якого року. І люди, коли приходять до мене, починають плакати. Володимир Павлович, я вже на пенсії шість років. Я все життя мечтала нормувати вагу. Представляєте? І не знайшла вона мудрості для себе. Это. Коли ми оце... Это, ну, друзі, ви ж прекрасно знаєте, із утроби матері ми Появились, і сразу ми бачимо батька, мати, і оце, знаєте, наші, е, скажімо так, образці. І воно в голову записується. Но ми не можемо бути, знаєте, все життя для всіх послушними. Послушними, маму слухаю, это. А може мама, скажімо так, несовершенна. Розумієте? Да, у кожного своя правда, істина, но коли мама показує тобі зразок, знаєте, отакої розпертості в тілі, постоянно вона, в неї щось болить, вона щось не має, это. Зрозумійте, у цю, оцей внутрішній стан, внутрішній, ми можемо настроїти внутрі, внутрі состояние, розумієте, радості. Воно індивідуальне. І я підозрюю так, розумієте, це, що ми от в цією е, круглобокості получаємо удовольствие. От коли ви тихенечко з себе розмотаєте, то ви скажете, йо-майо, не буде в мене цих боків, не буде е, уваги зі сторони ета. Я не, не зможу так правдоподобно изображать мученицю. І що, знаєте, якесь таке перевернуте відчуття, е, відчуття <laughs> щастя. Знаєте, то і про страдання мої хоча б немножко, ну робіть хоч паузи, перериви. Не тільки ж вам сидіть і страдаю. Що робиш? Ти що не бачиш, я страдаю. Та за весна просто прийшла, все змінює. І так, друзі, подытожим, більше трьох єдиниць, якщо ви в такому стані, друзі, то, будь ласка, не приклеюйтесь до когось, знаєте, з цією відповідальністю, это, а поверніться до себе. До себе. Значить, розпочати, розпочати тільки в радості. Посіяти цю думочку. А неплохо было бы мне еще стрекозой полетать. Понятно? Легкость. Второе. Не ищите в ком-то мудрости. Понимаете? Лае Павловна, а что мне делать? Сама потихеньку взяла блокнотик і пишеш: я сьогодні з'їла торта. І пишеш, яке самочувствие. І так, самочувствие отличное. Їла і ще хотілося, Только на следующий день, блин, мысли, тучки, э, нічого не хочеться, і опять я расстроилась, бо весы показують те. Прекрасно. Значит, нам отматываешь назад свои действия, надо меньше жрать торта. Да, потім я уже скажу, как в этой жизни снимать по-легкому. Ну, давай так разделим. Есть рабочие дни, есть отдых, есть, э, скажем так, ты їсиш здорову пищу, а есть злочинна їжа. І не надо, не надо виривати всі сорняки. Знаєте, все, пусть буде якийсь островек. Это. Да, тобто ви дома. Вся така правильно пошла э, на корпоратив, как говорится, натанцевалась, объелась, опилась і е, додому прийшла, і всі тебе люблять, всі мовчать, бо у мами голова бобо, бобо, і всі розуміють, що всі такі були. Да. Тобто, що там спрацювало? Закон халяви, халява, уксус, сладкий. <laughs> Да, друзья, итак, значит, подытоживаем. Три, это прийміть рішення в радості, запишіть, зробіть свої правила по схудненню, і у вас тепер перейдіть на цифровий формат спілкування з собою. Розумієте? І, будь ласка, фокусуйтеся на діях, які приносять тобі радість. Не потрібно це, знаєте, думками застрашувати себе. Воно в житті трошки по-іншому. Да, все в нашій голові. Якщо вашої голови мало, то попробуйте пожити моєю головою. Но я візьму за це гроші. І буде все рівненько. Тобто, я вчився, я навчився, але я не обманюю вас, розумієте? Це буде велика гра вдовгу, вдовгу. Наша накоплення – це наша валюта. Розумієте? Валюта, вот этот жир, он дает энергию, а він уже у нас є. Но він довгостроковий. <laughs> Так, шановні, давайте, поки весна прийшла, весні дорогу. Радуємося.